Лорета Сейдж зникла.
Я її врятую і доведу, що я більше, ніж модель з обкладинки.
Ален, що ти тут робиш?
Тебе рятую. В мене є сертифікат з реанімації, з кросфіту, о, ще запас снеків.
За ними!
Кінопульс. Кіно, що пульсує.
Емма Логарт, ти часом не сусідка Бренді Барнс. Я її колишній.
Маєш плани на завтра?
Запрошуєш на побачення?
Я гарантую твоєму бару чек на $2000.
То каже, що ти її колишній.
Оце так збіг.
Хочеш війни, ти її отримаєш.
Бережи цицьки, сука!
Чого це ви?
Це різдвяний спецодяг для випікання тісточок.
О, навіть сімейні чашки. Тепер ми як одна сім'я. Вечірці бракує вогню.
Це обов'язково робити без сорочки. Потримай пиво.
Готовий, діду?
Тату, ні. Тату, ти цілий! О, Боже! Хрін вам, а не Різдво!
Благослови нас, Боже, кожну родину.
Дуже поганий татусь.
Радий бачити вас і вашу сестру.
Я його донька, А вона підстилка.
Ага.
У кіно.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Це як у твоїй книзі, це майже пригоди Лабори Деша. Зараз підсаджу. Отак?
Що ти робиш? Не смій, Припини!
Добре, ще трохи.
Це тобі не любовний роман. Джунглі нас проковтнуть.
А, що це? Забери їх, благаю. Вони наче висмоктують з мене душу.
Говори, будь ласка, тебе просто помовчи.
Зриває як пластир. Боже, що за звук? Це ще не все. Не все. Вони висмоктують мою дупу, як пакетик соку.
Ми зовсім близько. Ми знайшли загублене місто.
Якщо я не потраплю на острів, загине моя подруга і її модель.
Я за кермом.
Лорета Сейдж, я виведу вас звідси.
Чому ти такий красень?
Батько прогноз погоди вів.
Отам її рятувати не треба. Що ти робиш?
Шеф, шеф, шеф! Поганці йдуть. У мене є план, який врятує усіх. Але мусимо забути про наші чвари і працювати спільно.
Знаєш, ти найкращий тато у світі. Дженна неймовірна.
Вона моє все. Песики на варті.
Поганці з вас нікудишні.
А це і все, собацюро?
Не перемикай, дивимось.
Промова священника так мене збудила. Мене теж. Дві дівчини і хлопець. Я би не відмовилася.
Це було б неможливо. Ми більше не займаємося сексом.
Ми відкрили задоволення, що підриває мозок.
Що?
Моя сестра.
Привіт. Ти не поцілуєш мене?
Він просто диво. Ти просто хворий.
Моя сестра тебе обожнює, мріє вийти за тебе заміж, а ти мені таке пропонуєш? Та ти хоч розумієш, що... Та тобі лікуватись треба! Поїхали.
Я згодна на зйомку, але жодного порно. Я не збоченка.
Гаразд, це буде тільки для нас. Клянуся, кохана. От бляха, от бляха.
Enjoy the silence, бляха.
Я їздив на побєді там, де рівно і
Я недавно в Берлін мотався. Там є один персонаж, який колекціонує старі корити.
Dokąd pan jedzie?
До Берліна! Привезу партію товару на продаж, буду тепер бізнесменом.
Вирішив врешті-решт, чим ти реально хочеш займатися.
Sexy motherfucker, you are a rockstar! Що порішаємо? Коля Кувалда за базар! Отвечай!
Извини, дружище, но придется отрезать тебе голову.
Хіба що намалюєш?
Та йопс!
Хіба що намалюєш?
How are you?
Thank you. I'm fine, бляха.
Про удачу.
Може, ти переночуєш у нас? Але є одна проблема. Ми будемо голі.
О, хвала Господу.
Про чесність.
З ким у вас був найкращий секс?
З Брітні Спірс. Та ні, жартую. Ха-ха. Вона була жахлива.
19 історій. Дуже різних.
Господи, це ж половина книги.
Але їх об'єднує кохання. Реальне кохання.
Вона єдина.
Я чула, що ти красень.
Головна романтична комедія до зимових свят від режисера Річарда Кертіса. Реальне кохання.
І в тебе були такі проблеми? Ну, звісно, і в тебе був секретар.
З дітьми треба бути чесними. Росіяни хочуть, щоб ми вмерли. Вранці вони випустять отруйний газ і вб'ють нас.
Це не росіяни, це планета. Вона дуже хвора.
Це вб'є всіх, а також геть усе живе навколо.
Треба було голосувати за зелених.
Ми хочемо, щоб ви зрозуміли, що як ваші батьки, ми тут не винні. І ви теж не винні.
Я бачила шлях. Я ні за що не збираюся жити отак.
Дива трапляються, але для цього нам потрібно вміти мріяти. Та велике щире дитяче серце. Олександр Ткачук. Знаєте, титул «Найкращий тато року» точно не ваш.
Що? Перепрошую.
Ти просто нічого не розумієш.
Я дитина нічого не розуміє,
Так, ти нічого не розумієш.
Іноді під подушкою ми знаходимо не те, що просили, але те, що нам так необхідно. У кінотеатрах країни з 16 грудня новорічна музична історія про заповітне бажання, яке вразило навіть самого Миколая. ВО Святого Миколая. Бачу, це не так буде просто, як я це собі уявляв.
Незабаром.
Ви з'їсте стільки котиків, скільки нарахуєте!
7 котиків!
Харчовий ланцюг
Акули! Вони оточили тюленячий острів!
Пішли, пішли!
Готуйтеся!
перерветься.
Спробуймо прибрати тих акул. Народ, за мною! Врозтіч! Штопор!
Як же тут смердить!
Ми зітремо цю дурну посмішку з твоєї пики.
Команда котиків.
Отже, акули ось тут, тут, і ще трішки тут, а он там було акуленятко, а ще.
Ясно, зрозуміли.
Ви навіть не уявляєте, у що влізли, друже.
Вони виповзли із якоїсь свинопасівки, і то є їхнє місце.
Друзі, невже це Мурло вкраде наші сподівання?
Завзяття, віра – оце те, що для вас важливе.
Мої вітання! Я щасливий представити наше нове шоу, яке поверне на сцену легендарного Кайла Келловея.
Кайл Келловей!
Тож піднімайтеся і займайте місця. Нечувана мандрівка от-от почнеться. Може, хтось із вас степ вміє танцювати?
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.